Зоні.
Олександр Зінченко.
Добрий вечір.
Історик, телеведучий, зокрема студії, перепрошую, телеканалу ЮА Перший, колишній заступник директора донедавна Інституту національної пам'яті і людина, яка дуже-дуже була всередині процесу польсько-українського діалогу. Ви були одним з моторів, з аніматорів цього процесу. І от раптом минулий рік, підсумки якого ми мимоволі підбиваємо, минулий рік якось обернувся дуже великими і особистими, в тому числі, розчаруваннями і травмами.
Усе то ви знаєте, пане Юрію. Добрий вечір.
Ні, ще не все. Щодо особистої травми, як от цей поворот в українсько-польських стосунках сприймається суб'єктивно?
Ну, я би все ж таки не казав про якусь травму, бо дійсно було дуже багато емоцій, бо було розуміння, що той поворот, який відбувся в липні цього року, мається на увазі ця резолюція Сейму 22 липня, то це, в принципі, багато...
Чекайте, чекайте.
Так.
Резолюція Сейму 22 липня стосовно визнання геноцидом трагедії на Волині впродовж Другої світової, зокрема 43-го року.
Геноцидом. Абсолютно вірно. І проблема полягала в тому, що в той спосіб, як відбувалася, зокрема, польська дискусія навколо цього документу, і що було перед тим і після того в діях політиків, насамперед польських політиків, на жаль, це, звичайно, було величезне розчарування. Ну і, звичайно, це просто нас відкидає до, навіть складно визначити, до яких етапів попередніх, тобто на скільки років раніше, навіть складно зараз оцінити, наскільки ми далеко опинилися.
Ідеться ж не лише про власне польсько-українські стосунки. Я знаю багатьох людей, в тому числі з політикуму, з інтелектуалів, які сприймали Польщу як от наочний не просто зразок, а взірець, взірець поведінки, взірець інтелектуальних пошуків, взірець якихось адміністративних рішень. І раптом цей взірець показує такі зразки, які ніяк не можна наслідувати.
І в цьому дійсно парадокс, бо польська трансформація, вона, ну, насамперед, економічна трансформація, це дійсно фантастичний досвід.
Угу.
Це дуже швидкі зміни, і от виявляється, що швидкі зміни, вони не завжди забезпечують сталість.
Угу.
Тобто ми бачимо, що, наприклад, ну, Просто буквально днями я з друзями це обговорював, вони не розуміють, що відбулося, я намагаюся якось тлумачити, пояснювати.
Угу.
І от з'ясовується, що, ну, поясни, що відбувається. Я кажу, ну розумієте, це дійсно з точки зору здорового глузду складно пояснювати. Бо коли йдеться про, наприклад, якісь економічні речі, то уряди громадянської платформи, яка 8 років працювала,
І, власне, впроваджувала ці реформи.
ну, серед інших, вони були фантастично успішні з економічної точки зору.
Угу.
Ну, знов-таки, можна входити в якісь такі подробиці серії, коли там були роки не з інфляцією, як постійно в Україні, а навпаки, з дефляцією, коли були дуже позитивні бюджетні, ну, коли там, я не знаю, ну, просто я зараз не хочу входити в всі ці економічні подробиці, вони були дуже успішними.
Угу. Дефляцію. Угу.
І от польське суспільство сказало, ні, ми їх не хочемо більше. Тобто в українських реаліях це дуже складно пояснити. Бо, знов-таки, якщо згадувати там той же 2008-2009 рік, Польща була, здається, єдиною країною без рецесії в цілому Європейському Союзі. От як це все пояснити, дуже складно. Тобто щось таке відбулося в польському суспільстві, що виявляється, оці всі успішні речі, вони можуть бути не обов'язковими, неважливими для суспільства, а щось інше може бути важливим.
Ну, у мене є ще одна дуже ризикована аналогія. Можливо, якби не було російської агресії в Грузії, то Грузія би так само могла би показати відсутність рецесії. І виявляється, що в багатьох країнах, де проводилися дуже успішні реформи, зокрема, ну, ми можемо згадати там якісь хрестоматійні приклади Латинської Америки, що не все населення, попри об'єктивне поліпшення економічної ситуації і добробуту окремих людей, не все населення готове миритися зі зміною от щоденних парадигм життя. І воно тягне назад, воно хоче відкрутитися до якогось, ну, більш звичного модусу.
Ну, можливо, дійсно, це приблизно те саме, що ми спостерігаємо зараз, наприклад, в Британії або в Америці. Це повернення, такий транзит до консерватизму, причому до...
Але чи не до популізму?
І водночас до популізму. Тобто тут знов-таки ще один парадокс. А щоб додати третій парадокс, да, умовно кажучи, ті, хто голосували, наприклад, за Брексіт, да, це колишні хіпі дуже часто.
Ага.
Ну, бо це люди старшого віку, вони суто поколіннєво туди
Тобто, ну, так.
Ага.
потрапляють. І водночас, я, до речі, вже ти згадав про цю демографічну вибірку там голосувальників за Брексіт або за Трампа, ну, залежно від країни. Якщо за Брексіт голосували люди старшого віку і бідніші, То за Трампа голосували люди старшого віку і багатші. Якщо дивитися принаймні опитування CNN, навіть не гроші вирішують.
Іншими словами, ми зараз опинилися в світі парадоксів. Тобто світ опинився в світі парадоксів, що абсолютно нічого не пояснює людям.
Планета маленька, нікуди емігрувати.
А в Польщі за ПІС хто їхня електоральна база?
Так.
Бо ми кажемо, консерватори, там, костьол, хто конкретно?
Якщо уявити собі карту Польщі, то переважна більшість тих, хто голосує за цю політичну силу, вони мешкають на півдні і сході. А відповідно, ті, хто голосують за громадянську платформу, вони переважно живуть на заході.
Це просто фантастичний висновок. Яким чином історичні події 200-літньої давності чи 100-літньої давності, як проступає на мапі тієї чи іншої країни
А давайте розшифруємо для тих, хто не стежить за цими нюансами історії з географією.
Запросто, запросто. Електоральні карти польські на попередніх президентських виборах і на минулих президентських виборах, що теж цікаво, тобто у 2010 році і оце зараз, в минулому році, вони виглядають як карти розділів Польщі в кінці XVIII століття.
1792-го?
Їх там було три підряд, так що не будемо зараз ходити.
Да, три, да.
Значить, от по тим кордонам, які утворилися в кінці XVIII століття, а якщо бути геть точним, то після Віденського конгресу 1815 року, вже коли це статус-кво було затверджено, так би мовити, цими міжнародними договорами.
Угу.
І от в цьому є фантастика. Тобто, дійсно, там ці імперії, які розділяли Польщу, розпалися вже 100 років тому, а ці карти а ці всі розділи все одно в якийсь спосіб проступають. Я боюся, що нам не вистачить часу пояснити, як тут відбуваються всі ці кореляції, просто фіксуємо це як факт.
Так.
І виглядає так, що, умовно кажучи, та із частин Польщі, або ця західна, або ця східна, інтенсивніше зможе змобілізувати свій електорат, свою, скажімо так, от всі ці світоглядні якісь речі актуалізує, той, відповідно, політичний проект і перемагає на польських виборах.
Угу.
І от цього разу, скажімо так, більш консервативній частині польського суспільства вдалося ліпше змобілізуватися в порівнянні з прихильниками громадянської платформи, які, навпаки, входили в виборчу кампанію досить розчаровані з одного боку, втомлені знов-таки урядом восьмилітнім громадянської платформи. З іншого боку, проблема полягала ще й в тому, що почасти почили на лаврах частина тих поляків, які були долучені до творення всіх цих змін протягом цих 8 років і вважали, що ми такі хороші, розумні, красиві, що за нас і так проголосують, ми не будемо особливо вести інтенсивну передвиборчу кампанію ані на президентських виборах, ані на виборах парламентських.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, в цій ситуації вони просто програли.
Мені здається, що надзвичайно важливий все одно залишається для нас польський фактор, в тому числі і вплив тих, ну, як на наш смак, здорових сил, ну, ми можемо собі дозволити такий суб'єктивізм. Ви підтримуєте, вочевидь, стосунки з польськими колегами, можливо, друзями, приятелями. Ви відчуваєте, що ті представники от Польщі громадянської платформи, Польщі, яка читає газету «Виборчу», Польщі, грубо кажучи, Адама Міхніка, що вони деморалізовані і що вони, так би мовити, визнали свою, ну, на найближчий якийсь проміжок часу свою поразку. Чи це все ж таки це, ну, такий курйоз історичний?
Ну, це залежить, як кажуть. Да? Тобто частина тих, хто голосувала колись за громадянську платформу, дійсно були якийсь час знаходилися в стані певного розпачу. Дехто, навпаки, я б сказав, би збільшив свою публічну активність. В мене є такі знайомі, такі друзі.
Угу.
Мені видається, що в цій ситуації є найважливішим інша проблема. Найбільша проблема сьогоднішнього польського суспільства – це такий аутизм в певному сенсі, коли одні світоглядні середовища і політичні середовища не чують інших політичних
Так.
Ну, але ж українське запитання час від часу повертається. Тобто я не знаю, чи можна аутизмом назвати це вкраплення таких дражнилок.
Ні, мені не про те йдеться. Наприклад, коли Малгожата Гощевська під час відомих подій трошки більше ніж тиждень тому, які відбувалися під Сеймом і в Сеймі, пише у себе на акаунті в одній з соціальних мереж, що доступ до парламенту заблокували СБки, ну, тобто представники колишніх комуністичних служб безпеки.
Угу.
Ну, я страшенно перепрошую, достатньо подивитися, хто прийшов на цей мітинг перед Сеймом, і побачити, що для того, щоб це були СБки, там треба було, щоб більшість була, ну, принаймні там 45 років мала.
Угу.
А там було дуже багато молоді, яка просто була абсолютно незадоволена тим способом, тією політичною культурою і тими засобами політичного впливу, яке зараз от промотує знов-таки правляча партія. Ну і ясна річ, що мені це страшенно зараз нагадує подібні, причому знов-таки Малгожата Гощевська це людина, яка, ми прекрасно знаємо, робить дуже багато для України, яка зробила фантастичний звіт про ситуацію на сході України, про російську агресію. І от раптом такий пасаж. Тобто, от це те, що мені нагадує такий собі політичний аутизм, коли одна частина суспільства польського не чує іншу. І в цьому сенсі мені це страшенно нагадує період того розділу, який утворився після 2004 року в Україні, коли дійсно одна частина українського суспільства не чула іншу частину українського суспільства, і це призвело потім до наступних потужних конфліктів.
Угу.
Зараз
Хоча, як в таких випадках кажуть в одному анекдоті, господин учитель, мне бы ваши проблемы.
Але насправді у нас до кінця розмови ще лишається менше хвилини. Я все ж таки хочу ще раз про це перепитати. Як можна перекласти на нормальну мову вигуки «смерть українцям», які можна було почути в Перемишлі в контексті всього сказаного? Секунд за 30 перекладеш?
дуже просто йшов в натовпі якийсь ідіот, який вже зараз затриманий, знаходиться під слідством.
Правда.
Так. І, власне, вся ця історія має закінчитися як належить. Тобто будь-яка ксенофобія має бути покарана в належний спосіб. Так само, як в Польщі, так і в Україні. Це я так ненав'язливо натякаю на ситуацію в Умані, яка абсолютно огидна і непристойна для будь-якої нормальної країни.
Та, до речі, про ситуацію
І не відрефлектовано.
І не відрефлектована.
в Умані ми говорили, до речі, вчора в ефірі Громадського радіо. Хто чув про це лише краєм вуха, заходьте на сайт hromadskeradio.org і прочитайте, і послухайте матеріал. А ми завершуємо розмову з Олександром Зінченком, істориком, і цю годину громадської хвилі. Після новин уже дуже скоро повернемось до студії. Слухайте, думайте.
Прежде чем включить микрофон.